Заїхав кадет на ремонт порогів і арок. Що тут взагалі біда? З цієї сторони у нас і внутрішній трохи згнив. Там наче нормально. Наружня торба. Арці теж торба. Цю сторону ми розібрали. І з дверима тут, звісно, геморой. З цими пальчиками це просто неймовірно. Зняли бампер, крило, двері і задній бампер. Ми будемо міняти такий порог в ребро. Ну і арка, щоб арку поставити. Теж вона буде так вирізатися. Мінятися, бо трухла. Короче, такий ми маємо. Такий він уже підуставший трохи. Так, будемо брати болгарку да вирізати.
Зрізали старий порог. Що ми маємо? Новий накинули. Прижали струбцинами. Зараз маркером нарисували, одрізали. І будемо підготавлювати. Зарізались під новий порог. Зараз брати щотку, дрельку і чухати всю ржавчину. Усилителя, конечно, ну, перший раз таке бачу. Тупо кусок остався, остальне зрізали. Це так хтось передо мною пороги переварював на цій машині.
Беремо отакий преобразователь і запшикаємо все. Пройшло дві години, перетворювач попрацював. Протерли сухою тряпочкою і погрунтували. Тут і всередині порог теж погрунтований. Зараз намітили, прикинули, де робити дирки, точки. Зараз засверлюємося, накидаємо порог, прижимаємо струбцинами, прикручуємо саморезами два тут, а два там. Накидаємо двері і дивимося по зазорам. Якщо по зазорам у нас все хорошо, можна обварювати. Накинули двері, поцепили порог. По зазорам провірили, наче все адекватно. Знизу струбцинами стягував, а зверху так чотири самореза. Та й все, буде пісня. Та ємо обварюємо. Так, приварили порог. Тут уже даже зачистив. Тут ще не зачищаємо так. Ну, зараз там ще пару точок знизу попідварювати. Зачухувати, бо є теж метал знімаєш, такі дирочки. Зараз попідваримо, да й переходимо на арку тоді. Вирізати да приварювати. Вже, вже розмітився. Зараз зріжемо да приваримося. Приварив арку, затер шви, отак. Попшикав все це перетворювачем мережі на всіх стиках, там де було варене. Зараз чекаємо дві години, підшпакльовуємо, догрунтуємо. Так воно виглядає все нормально. Двері накидали, по дверям зазори, ну, всі чітко. Якось так.
Ай, зараз. Машина була в плівці. Ось воно видно. Плівка була досить довгий час. І під низом була шпаклівка, але я шпаклівку не красив. Просто зашпаклював і наклеїв плівку. І тепер бачите, які нюанси. Ржавчина пішла тут, тут. Ну і тут була ржавчина, я зачистив. Е, є нюанс. Е, спочатку, коли я цю машину взяв, вона була дуже покоцана по всім дверям. Ну, це моя перша машина, так що я її думав плівкою заклею і буде все добре, але бачите, краще ось так краскою покрасить, ніж о, плівкою, якщо у вас машина в такому стані. Так. У нас сьогодні в роботі машина порог. Заїхали на полусферу і ось порог цепанули. Так воно. І вогнуло так. Будемо його виравнювати. От. І видно, що був він вже зашпакльований, вже не перший раз він робився. Ну, зараз виправимо цю ситуацію. І ще один нюанс. Дивіться, тут е, молдинг такий боковий зроблений, бачите? А він все просто. Видно, перший раз, коли його знімали, ось, поламали всі кріплення. Ну, тому що, я догадуюсь, це вони звідси почали діставати його і просто на себе, і тут поламали кріплення. І нічого кращого вони не зробили, ніж герметиком просто залити його. Ну, зрозуміло, що коли другий раз його доставати, воно просто ламається і все. Ну, одноразова така акція. Будемо щось думати з цим. Взагалі вони поламали, нічого немає. Будемо думати, як його зробити. Так, ну що, затягнули плівкою машину, щоб коли ми шліфували, а потім красили. Ну, правда, ми чуть-чуть більше зробимо, коли покраску буде, щоб більша площадь була. Е, щоб менше сідало на машину, на кузов е, всякого мусора. От. Зачистили. Отак. Там шпаклівка. Зараз буду приварювати от такі пластинки. Зараз висверлю дирочку. І отакою приблудою будемо витягувати.
Так, ну що, зробили поріг. Ось він. Гарнюня, рівнесенький. Якраз. Правда, трошки грязний вже, бо пилюка все-таки налетіла. Тут взагалі вона грязна, капець. Все. Пора зробили, зараз масло поміняємо і все, машинку віддаємо.